Два основні типи стрільби з лука. Буде ще один стиль в кінці, це для тих бонусних, хто додивиться відео до кінця. Перший стиль найпоширеніший, найрозповсюдженіший і, можна сказати, найлегший. Це стиль середземноморський, так називаємий, коли ми використовуємо три пальці і зазвичай таку захисну рукавицю. Два пальці у нас кладеться під стрілу, один кладеться зверху. Я думаю, кожен таке бачив і багато хто пробував стріляти саме таким стилем. Його ще називають такий стиль стрільби снайперським, тому що він дозволяє довгий час цілитися, знаходитися у такому напруженому положенні і виконувати такий постріл. Наступний стиль, він також поширений, але більше в азіатських широтах, хоча набирає популярність також і у нас. Це стрільба із допомогою кільця, це стрільба азіатська, і тут ми вже тягнемо за тятиву не пальцями оцима трьома, а тільки одним великим пальцем. Захоплюємо тятиву, робимо такий хват дульку, можна сказати. Зазвичай такий стиль використовується для стрільби з коня, але якщо коня немає, то можна стріляти також. І щоб виконати цей постріл за допомогою кільця, потрібно враховувати багато факторів. Якщо коли ми стріляємо з рукавиці, там також є техніка. Це і рука, і стійка, і прикладка, і поправки. Якщо ми стріляємо із традиційного лука, то з кільцем ще додається кхатра. Це коли ми лівою рукою робимо рух або вниз, або вниз і робимо ще оберт лука в сторону. Потрібен досвід і потрібна більш за все знаюча людина, яка вам буде цьому допомагати. А самому вчитися такому стилю стрільби доволі складно. Середземноморський стиль стрільби, він, можна сказати, найдревніший стріл. А вже кільце — це був винахід більш пізнішим. І його використовували як кочові народи, так і араби, звичайно. Різні кільця використовуються, різна техніка, різні нюанси. І не мені про це казати, тому що я тільки сам цьому вчуся і намагаюся покращувати свої здібності. До речі, я використовую лук Fox Max від Gera Company, який підходить для будь-якого стилю стрільби. З нього можна стріляти як середземноморським, як ви побачили, запросто, так і можна використовувати будь-який стиль, навіть той самий слов'янський.
Або постріл азіатський. Так, ну і бонусний тип стрільби слов'янський, при якому стріла накладується з правої сторони, не всередину, як при середземноморському, але два пальчики знизу у нас тут є. Яким же чином стріла не падає? Ми прикладуємо два пальчики знизу, а вказівним не обхоплюємо згори, а ми прикладаємо його на стрілу. Таким чином, притискаючи до лука. І цілимось. І відбувається постріл таким чином. Те, що я побачив, це слов'янський тип стрільби. Стилі різноманітні, можна використовувати будь-який, який вам підходить під вашу мету, або просто розвиватися різносторонньо. І, звичайно, підбирайте під себе правильне спорядження.
Подожди, что нажимать надо?
Наступний стиль.